Hey, little dude. We're gonna play the crosswalk game.
Давай зіграємо в гру «Перехід».
We look right, left, right.
Натискаєш кнопку, дивишся наліво, потім направо і тримаєшся за руку. Міцно. Так починається дорога. Від перших кроків до впевненості, від розбитих колін до перемог, від перших
Ready? One, two, three. We're gonna do it together. I know, I know. It's not your favorite. I know. Are you excited to get in the pool?
досягнень, від ранку з чищенням зубів до вечора, коли забув щось зробити або зробив все ж таки ту зарядку.
No, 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 no. Yucky.
Мама поруч.
Lots and lots of germs.
Вона поруч у всьому, підтримує, чекає і мовчки молиться разом з тобою.
What are you doing? I don't know. Dude, what are you sticking in your ear? Spit it out.
Але з часом переходи стають складнішими.
Ready? Five, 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 oh, one, two, five.
Війна, втрата, тиша вдома, світ, що не завжди справедливий, обіцянки урядів порожні, а страх і біль від цього життя вони справжні.
Okay, you got it? Liam. Your head back. Liam. Not that part. Did you get hurt? Why did you get so hurt? Let's get you padded up.
Та навіть у мороці ми не самі.
Let's get those on you. Okay. Last time you fell so hard. You like stunt man.
Бо був той, хто пройшов усе це, і хрест, і смерть, і переміг.
Stunt man? Mom. Seriously? Sorry, dude. Liam. Where are you?
Пасха – це не просто свято, це перехід від темряви до світла, від зневіри до надії, від страху до життя.
What? You forgot your charger again? See, T-ball. Do you have your charger?
I got it, Mom.
Так, ми втомлені, але не зламались, бо любов веде нас далі.
I'm glad we got cheese this time, not all the pepperoni.
Радій усякі часи, усяких обставинах,
So, Mom, I have to go.
Oh, um, skate park.
бо Він воскрес, і ми ще побачимо новий день. Життя переможе, світло повернеться. Перехід вже звершено.
Is it safe?
Він безпечний. Ходімо далі. Разом з Богом.